Новини з України. Гарячі новини. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Канал Новини з України. Сідайте зручніше чи лягайте і приємного вам перегляду. Росіяни атакують Україну новою ракетою «Бандероль». Які її характеристики? У Буданова дізналися характеристики нової російської ракети «Бандероль». Російські військові застосовують нову крилату ракету С-8000 «Бандероль», яку запускають для атак по Україні із безпілотників. Вона оснащена іноземними деталями, попри міжнародні санкції. Ракета має покращену маневреність і може долати до 500 км. Українська розвідка ідентифікувала понад 20 її ключових компонентів. Основні характеристики ракети: бойова частина до 100, до 150 кг, дальність до 500 км, швидкість 500 км на годину, паливо, авіаційний газ, маневреність, здатна виконувати тісні повороти, зберігаючи траєкторію крилатої ракети. Ось так, друзі. Ця сволота всіма своїми способами хоче нищити наше мирне населення, зруйновувати нашу інфраструктуру і б'є по нашій енергосистемі і так далі. Але, друзі, ми ніколи не зламаємось і ніколи не станемо під цього кацапа, під цих рашистів проклятих. Тому, друзі, єднаємо всі разом. Президент США Дональд Трамп розглядає можливість візиту до Стамбула, де може відбутися особиста зустріч президента України Володимира Зеленського та правителя та диктатора, а не правителя, друзі, помиляюсь, тут вже опечатка. Диктатора. Так, диктатора РФ Володимира Путлера. Про це американський лідер сказав під час брифінгу у Білому домі, повідомляє кореспондент Укрінформу. Я розглядаю можливість теж полетіти туди. Не знаю ще, де я буду в четвер, у мене дуже багато зустрічей, але я розмірковую над тим, щоб прилетіти туди. Така ймовірність існує, сказав глава Білого дому. Він зазначив, що наполягав на проведенні цієї зустрічі, і вона врешті відбудеться. Думаю, від цієї зустрічі у четвер між Росією та Україною можна очікувати хороших результатів. Вірогідно, обидва лідери будуть там, зауважив президент США. Трамп додав, що наполегливо працює над припиненням цього кровопролиття. Воно не має жодного сенсу, наголосив президент США. Друзі, я особисто не вірю, що Путлер, бункерний дід, прилетить у Туреччину. Це стекливе гімно.
І всі, знаєте, завонялися, хто був на параді на Побєдобєсії. На параді на Побєдобєсії в Рашки в Москві. Всі, хто коло нього, хто з ними рукостискання зробив, хто взагалі йому вітання якісь давав і так далі, всі заразилися гамном від цього карлика, від цього противного, фу, просто гидко про це говорити. Тому, друзі, не приїде це сикливий, навряд чи, я думаю. Польські перевізники перекрили один із пунктів пропуску на кордоні. Ще одні, друзі, брати, російські рублі, напевно, теж їм дуже пахнуть. 12 травня розпочалася акція протесту польських перевізників, через що було обмежено рух вантажівок через пункт пропуску Ягодин Дорогуськ. Як пише Держприкордонслужба, із 16 години за київським часом польські перевізники розпочали акцію протесту на напрямку пункту пропуску Дорогуськ, що навпроти українського пункту пропуску Ягодин. Вантажні транспортні засоби через це пропускаються із періодичністю: один автомобіль на годину на в'їзд та один на виїзд. Автобуси та вантажівки, які переміщують гуманітарну допомогу, пускають безперешкодно. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що країну-агресора Росію чекають нові обмежувальні заходи, якщо вона не відповість на пропозицію про 30-денне перемир'я до кінця терміну, який був заданий країнами Заходу. За його словами, сьогодні він розмовляв телефоном із президентом України Володимиром Зеленським і лідерами деяких європейських країн. Макрон підкреслив, що в ході телефонних розмов були визначені тимчасові рамки. Вони закінчуються сьогодні опівночі. Тепер всі повинні бути розумними, або Росія налаштована серйозно і хоче миру, або вона не налаштована серйозно, і ми повинні ввести додаткові санкції, сказав Макрон. Ну, там теж звертався, підтверджував ці всі слова і канцлер Німеччини Мерц і так далі. Вся ця коаліція охочих, яка приїжджала вчора, чи позавчора, не пам'ятаю, вчора, здається, Володимир Зеленський робив екскурсію по Києву для них, вони там їли і борщ, і ці їли, скажіть мені, я скажу, добре, борщ їли, <laughs> там іще що, вареники і так далі. В общем, їх нагодували. Тому, друзі, я думаю, що просто так вони б не їхали. Але все ж таки, чомусь оці санкції, додаткові санкції, кацапи кажуть, що їх не бояться взагалі. Не знаю, друзі, що з цього вийде, але все ж таки щось воно відбувається, і думаю, щось будуть, думаю, вирішальні ці дні, тижні по поводу цих перемовин.
Не може бути тривати так вічно все. У Туреччині зробили заяву щодо переговорів України та Росії. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан зробив заяву щодо можливих переговорів України та Росії 15 травня. За його словами, країна намагається виконувати свою роль усіма інституціями. Фідан зауважив, що позиція Туреччини щодо війни є чіткою з самого початку. Наш президент неодноразово висловлював це. Туреччина намагається виконувати свою роль усіма своїми інституціями, наголосив він. Міністр нагадав, що минулого тижня лідер Туреччини Реджеп Таїп Ердоган мав інтенсивний дипломатичний трафік. Він говорив із президентом США Дональдом Трампом, лідером Франції Еммануелом Макроном та російським диктатором Володимиром Путіним. Фідан зазначив, що важливо те, що Туреччина знаходиться в центрі переговорів. Для нас важливо мати мир і стабільність у нашому регіоні. Я думаю, що сторони прийдуть до компромісу найближчими днями. Обидві сторони намагаються заручитися підтримкою США. Ми запрошуємо їх до якнайшвидшого припинення вогню, додав він. Скільки вже цих, знаєте, запрошень було, щоб було перемир'я і так далі. Рашисти цього не розуміють, рашисти розуміють тільки силу, тому з цього роя не буде, ви зрозуміли, друзі. Тому, ну, будемо вірити, звичайно, якесь чудо, ну, я думаю, навряд чи, що рашисти підуть на це перемир'я, а якщо підуть, то я думаю, що накоплять знову сили і знову попруть на нас, друзі, на жаль. Ну, ми теж будемо накоплювати, ми теж будемо, як кажуть, робити якийсь перепочинок і так далі. Воїни теж дуже втомилися. Але я думаю, що Росія тільки припинить своє, як кажуть, свою агресію, якщо повалиться цей кремлівський режим, цей путінський режим, як мінімум. І я не знаю, друзі, тому так, просто так Путлер він не, ну, так і не відступить, я думаю, він буде до останнього. Йому не вигідно просто взяти так і вийти з України. Навряд чи, думаю. Ну, все буває. Можливо, впаде, десь кирпич на голову впаде, здохне. Саме жахливе, щоб замість нього ніхто гірший не прийшов і ще гірший. Хоча куди гірше вже. Тому ось так, друзі. Тому дякую, що подивилися, послухали мене, ці гарячі новини важливі. Підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Не забувайте, це дуже важливо. Ну і не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене якусь копійкою, друзі, тому що я стараюсь для вас постійно. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву, по-іншому ніяк. До наступних роликів, друзі, до наступних гарячих новин. Слідкуйте за каналом. Дякую ще раз всім за увагу.